Андрій Ярославович, ваш коментар по грі.
Та важко зразу коментувати після таких ігор. Дуже багато емоцій і дуже багато сили футболісти потратили на футбольному полі. Я думаю, що дербі удалося, да? Західне дербі, знаємо, я ж кажу, вивіска матча, Буковина Карпати, це завжди цікаво. Я думаю, гра вболівальникам сподобалася. Дійсно, не вистачає нам ще досвіду в цих моментах. Десь, напевно, я помилився з заміною, випустивши молодого гравця, десь в таких іграх, десь психологічно був він не готовий. Ці помилки привели до гольових моментів у наших воріт. Подякував хлопцям за самовіддачу, за виконання ігрової дисципліни, то, що планувалося, в принципі. Десь індивідуальні дії, насамперед, футболістів Карпатів вище, ніж наші на даний момент. Ну нічого, ми показали, що ми можемо грати, ми можемо давати не то, що бій. Ми можемо грати в футбол з такими командами, як Карпати, які претендують на вихід в прем'єр-лігу. Одною ногою, скажімо так, що вони вже в прем'єр-лізі. Да? Тому рухаємося далі, ні в якому разі не пускаємо руки. Да, ці емоції дуже, дуже вони будуть тяжко сприйматися і футболістами, і нами, звісно. Але є і позитивні моменти, які насамперед ми, напевно, зараз будемо акцентувати на наших кращих моментах і будемо готуватися до Прикарпаття. Ще одного дербі, і ця гра більш стратегічною, я думаю, нам навіть важливіше буде, чим гра з Карпатами. Хоча не можна ділити ігри якісь важливіші чи важливіші, тим більше ігри з такими, я ж кажу, суперниками. Як Карпати, вони завжди цікаві, вони ж завжди дають емоції футболістам і вболівальникам.
Які є позитивні моменти, ви сказали, що сподобалось?
Командна гра. Є команда. Є команда, є організація. Видно, що вони один за одного, вони є вже колектив. І насамперед атмосфера в команді дуже хороша, я ж кажу, ми маємо ці моменти пережити просто. Маємо пройти цей етап створювання команди. І я думаю, ми вже десь на завершенні цього етапу. Да, звісно, що ми виходимо з тої ситуації, які у нас є гравці, які в даний момент в якому стані.
Футболістам, я ж кажу, подякував за віддачу, за впевненість гри, не програли ні в єдиноборствах, ні в созіданні, да, в реалізації як не вистачає нам. Вроді би досвідчені ігроки мають закривати цей матч. Будемо робити висновки і рухатися далі.
Дякуємо.
Навіть за рахунку 1-2 була можливість відігратися там буквально з метра, як завжди.
Дякуємо.
Чомусь. Коли покращиться реалізація, чого, на вашу думку, не вистачає? Це щось психологічне, це рівень підготовки гравців, це якась майстерність, досвід.
Ну, правильно ви закцентували увагу. Індивідуальні дії футболістів. Тут вже складно коментувати ці моменти, создаються моменти, да, їх треба реалізовувати, да, їх треба десь докручувати в якомусь етапі. Будемо працювати над завершенням. Моменти є, будемо реалізовувати, будемо набирати очки, будемо перемагати.
Але команда сподобалась, чесно. Шкода, результат не той, що ми хотіли, але в цілому було цікаво.
Дякую, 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 дякую за такий коментар, але, опять же, я думаю, на все треба час. Ви самі розумієте, да? Тобто той етап, який ми пройшли спочатку, да, в якому, ну, будемо відверто, да, тобто ми зібралися до початку чемпіонату. Не хочу на цьому загострити увагу, тому що, ну, теж є багато у нас <clears throat> спеціалістів, які советують, як треба грати, як треба готувати команду. Але є дуже багато нюансів, які насамперед десь зараз і впливають і на результат. Але ще раз не устану повторять, дякуючи нашим Збройним силам за те, що вони нам дають цю можливість, що вони охороняють наше небо, нашу землю. Дякуючи нашому керівництву, що вони дають нам всі можливості для того, щоб ми повноцінно грали в першій лізі. Як би це важко не було, ну, дуже багато нюансів, які насамперед ніхто не знає, як ну, ми будуємо, тобто ми – це і команда, це і керівництво, і тренерський штаб, і адміністративний штаб. Тобто ми всі разом, тобто зараз ми всі разом об'єдналися і всі разом гнемо свою лінію. Я думаю, ми все-таки цей вектор построїмо і буде результат. Буде результат.
Яка ситуація з зарплатою в команді? Все добре?
Атмосфера в команді чудова. Психологічний, <laughs> фізичний стан в команді все добре.
А це?
Все добре.
Все добре.
Все добре. Що кажуть.
Трохи часу.
Трохи часу.
Чекаємо.
Потерпимо, потерпимо.
Да.
Добре.
Дякуємо.
Дякую, дякую.
Дякую.